Наступне питання. Я бачила ікони, а інколи люди приймають причастя без сповіді. Чи це є добре? Бо нас колись вчили перше сповідь, потім причастя. Це правильно. Причастя без сповіді не може бути, але якщо людина веде таке практикуюче християнське життя, то раз у місяць обов'язково йти до сповіді, але на протязі місяця вона може приступати до святого причастя без сповіді. То, що робилися такі строгі підходи до причастя без сповіді забороняли, це практика Московської православної церкви, Руської православної церкви, Московського патріархату, чи як вам, як хочете, так скажіть. Тобто це є пропаганда російської церкви, показувати свою особливу побожність, але в той же спосіб не давати людям можливості приймати святе причастя. Бо тому що до причастя 3 дні треба було постити, зранку навіть не можна зуби помити, води попити, най Бог борони. Запився води, все, отбой. Далі 3 дні постиш і до причастя аж на третій день. З таким варіантом людина могла ніколи не прийти до причастя. Вроді 3 дні попостила, але прийшла до сповіді, а священник того дня не сповідав. І все. І все, ти не можеш прийти до причастя. Тобто це робилося для того, щоб люди у такий незамітний спосіб не приступали до святого причастя. Греко-католицька церква вчить, що Євхаристійний піст має бути 1 годину. Приступати до святої тайни Євхаристії, приймати святе причастя можна людині, якщо вона не відчуває, що вона в стані якогось гріха. Так? Якщо їй мучить сумління, що вона щось там поступила не так, зробила не так, тоді вона йде до сповіді. А якщо вона старається, живе постійно нормально, день як день, встала, попрацювала, ні з ким не свариться, ну, молитви зговорила, ну, живе нормальним життям. Ніким не свариться, ходить в магазин, іде щаслива, з магазину вертається ще дужче щаслива. Ну, ні з ким не свариться, вдома має кота, з ним говорить, йому розказує байки. Ну і що? З чого б десь сповідати?
А де щось подумала, а от не подумала. А де щось сказала, а от не сказала. І що? Ну, то й все. Ти йдеш до причастя. Свята людина. І це правильно. І приходить місяць, і ти так, так святий такий цілий місяць. Приходить місяць, все, до сповіді. Хочеш, не хочеш, йдеш до сповіді. Для чого? Бо тому що я, наприклад, для таких людей, які постійно причащаються, кажу, коли ви вже такі файні молодці, а давайте будемо згадувати, як ви вчилися в інституті. Чи там нема що згадати? А давайте згадаємо, як ми всі вчили в школі. Як у того вкрав лінійку, бо була дуже файна така з квіточками. А у того вкрав резинку, таку, щоб стирати, так, ластик. Такі дрібні речі, так? І коли ми будемо відшукувати ті дрібні речі, ми пригадаємо дуже серйозні речі, з яких треба би було би ся висповідати. Тому практика греко-католицької церкви, я рахую, є дуже правильна і грамотна. І я повністю підтримую, що раз у місяць, якщо ти постійно перебуваєш в стані, як практикуючий християнин, раз у місяць до сповіді і кожен день до святого причастя, це є нормально. Євхаристійний піст, 1 година перед святим причастям стриматися від їди. Чиста вода піст не ламає. Люди хворі, які приймають лікарства, можуть приймати лікарства, запивати їх так, як треба, чим треба. І якщо треба лікарство, щоб випити, треба щось з'їсти, з'їли, випили лікарства, йдете до церкви і причащаєтеся.